Друзі, всім привіт! Ви на каналі Автостеп. Сьогодні рубрика «Автопошук» і шукаємо ми фургони. Я ввів такі параметри. Легковий фургон до 4000 доларів. Побачимо, що нам вийде, тому що часто сам цікавлюсь такими автомобілями. І колись в мене один був. Подивимось, що можна знайти. Час обмежений, ну, час в мене не обмежений, але відео не може бути занадто довге, тому що його ніхто не буде дивитись. Коротенько постараюсь розказати. Значить, Volkswagen LT45. Це стара LT-шка, але вони до сих пір ще їздять. Доволі надійні автомобілі. Але купувати його я не знаю. Більше нічого не можу сказати. Далі ВАЗ Іж, газ, бензин. 1100 доларів, 1100 доларів. Це забагато. Хоча в якому він стані, але я б не купляв би за такі гроші ВАЗ, Іж і все інше подібне барахло. Ford Transit Connect 2800. Не знаю. От не знаю, як вони себе поводять. Ті Форди, як вони ламаються, як вони наскільки надійні. Volkswagen Transporter T4, до речі, <clears throat> невелика ціна, відкрию, коротенько глянемо. Тому що з початком військових якихось дій, війни, можна так сказати, всі буси дуже подорожчали. Тому що виріс на них попит, звичайно ж. Peugeot Partner 1,9 дизель. От такий в мене був, тільки був Berlingo Citroen. 1,9 простий дизель, 2500. Ну, в принципі, 2500 ще можуть коштувати. Я продав за 2. У мене, правда, був з гнилими порогами. Volkswagen Caddy. Caddy, звичайно, на порядок дорожче коштує. Навіть тих самих років Caddy буде дорожче. А тут Caddy 2007 року, 4000 доларів. Це нормально. Якщо з ним все добре, одна літра, мотор пише, можливо, хтось неправильно ввів. Якщо з ним все добре і він ціленький, то я рекомендую. Caddy, звісно, трішки в ремонті дорожче, але по надійності вони дуже непогані. Fiat Doblo, от, наприклад, 3700, то краще вже Caddy. Fiat Doblo це таке собі, Fiat взагалі таке собі. Renault Kangoo написав дядько, 99-й рік, це самий початок їхнього виробництва. 1,9 теж простий дизель. Ну, я б сказав би, краще купити трішки новіший Kangoo з мотором 1,5 турбодизелем. Вони будуть і шустріші на дорозі, і що ще? Коротше, шустріші на дорозі і новіші. Renault Kangoo 99-го року за 3550 це дуже дорого. Це ціна не актуальна і, друзі, за таку ціну дані автомобілі не розглядайте. Volkswagen T4 Multivan, це значить, що пасажирська, Суперстан 3400, дешево. Якщо він в нормальному стані, то це, ну, тобто це небагато.
Ford Transit 2002 рік на ходу потребує зварних робіт. Ford Transit старі всі потребують зварених робіт. <clears throat> Мотор 2 літра. Якщо також простий дизель, то він погано заводиться. Якщо турбований, то... Ну, коротше, казали, що з старими транзитами проблема, особливо взимку. З ними біда. Вони дуже погано заводяться. Продам автомобіль. Це що в нас таке? Hyundai чи що? Або Mazda може бути, є схожа. Не знаю точно, не скажу. Ще один транзит 2,5. От 2,5 дизель, оці якраз. От за ці мотори я знаю. І їх продають ці буси за 1350. Каже мужик, що зимою ні разу не завів без балончика. Якщо тим балончиком пшикать, то мотору дуже швидко наступає останній день. Віто, грузопасажир. Віто — це, звичайно, хороше авто. Всі знають Мерседес, всі їх хвалять. І якщо сидіть всередині в автомобілі, торпедо, панель Віто набагато більш цивілізований, тобто зроблений як машина для водія. А транспортер зроблений як просто бус, що перевозить матеріали. Все. То Віто набагато цікавіше виглядає всередині. Правда, в них, хто не знає цієї інформації, в них VIN-код знаходиться під поліком водія і дуже швидко згниває. І з ними проблема тоді переоформить і так далі. На це першим ділом при покупці старих Віто, ну тобто 2002 рік, це не саме нове авто, потрібно звертати. Далі, Івеко, бус в робочому состоянні. Да, ті Івеко, вони, правда, виглядають як розвалюха, але мотори там надійні. Ну, 3500 не знаю, чи. Хоча для якихось своїх функцій вони доволі непогані. Там возить якийсь металобрухт чи що там, ще для чого їх використовують. Більш для чогось то я не бачив. Транспортер Т3 повністю бачу гнилий за 2000 доларів. Це погана ідея. До речі, я навіть не буду відкривати і детальніше дивитись ці машини, тому що мало часу і ми просто нічого не встигнемо. Я отак, значить, буду коротко далі розповідати, скільки ми встигнемо подивитись. Т3, коротше, вже не актуальний, його не розглядайте. І 2000 доларів це багато. Fiat Scudo 1,9 дизель, 2000, ну, 1954 долари. Fiat Scudo. Ну, в принципі, їх вже хто, я знав дядьків, які власники даних авто, вже поміняли по мотору, а то вже й по два.
І ще на них їздять. Такі собі, вони мені не дуже подобаються, ці машини, але ціна, до речі, недорога. Ford Transit ще один. Бачите, старі транзити продають за 1000-1300 доларів. Caddy 3800, приблизно так, як і той був. Транспортер Т4, дизель грузовий 2,4 літра. Який рік? 94 рік, але Т4, да? 2000 доларів. Ну, або з ним щось не так, або це дуже дешево за 2000 доларів, тому нормальний варіант. Т2, 86 рік, ну, я б не рекомендував би. Ford Transit 84 року класно виглядає, правда? Пахне зразу чимось таким американським або з фільмів 90-х і 80-х, да, тоді вони були популярні. 3900, ну це, звичайно, як раритет, як музейний експонат хіба за таку суму. Ще один Т4 2300, гнилий, потрібно робити. Так, ще один Добло. Давайте подивимось щось таке, що не дивились. Берлінго, ось. Такий доволі свіжий на вигляд. 2009 рік. 3600 Берлінго. Ну, не знаю, 265 тисяч кілометрів, 1,6 дизель, турбодизель, значить. Не знаю, друзі, 3600, в принципі, 2009 рік, це непогано, так. Ну, нормально, можна брати, напевно. Але я б взяв би старіший Кадді. Особисто я взяв би старіший Кадді. Не знаю. Напишіть в коментарях, що б зробили ви в такому випадку. Так, продовжимо. Далі Ford Transit. Вже говорили про нього. Тут ціна 500 доларів. Значить, я думаю, що з ним щось точно не то. 100%. І як бачимо, що всі продають за 1000, 1200, 1300 доларів, значить, ніхто особливо не хоче вкладатись і ремонтувати, доводити його до пуття. Продам бус в робочому стані 3500 Івеко. Івеко це непоганий бус, правда, вони, кузов в них вже з тих років як розвалюхи, але мотори там доволі... Пише. Але мотори там доволі надійні і витривалі. Ними возять металобрухт, збирають всякі подушки. В такій сфері використання я бачив їх. Citroen Jumper 2003 рік, якщо живий, 3700 нормально. Далі. Так. Fiat Ducato, не знаю про них особливо. Газ Соболь. До речі, Соболь це такий самий, як Газель, тільки укорочений. Продам Газель $1000. Можливо, щось з нею не так, можливо, воно стільки стоїть. Не сильно розбираюсь. УАЗ бортовий 2750. Ну, загнув, звичайно, дядько. Загнув. 86 рік, трошки. Трошка. Багато. Далі. Ще один Дукато. Opel не туди вкинули, не в ту категорію. Транспортер 3800. Хороша ціна, якщо він в хорошому стані, то нормально. Продам мікроавтобус, Газель, УАЗ. Seat Inca, от типу Volkswagen Caddy 2. Так, вони, походу, однакові. Ну, мені Volkswagen все-таки більше внушає довіри, ніж Seat. Але, тим не менше, 2000 рік. В свою чергу скажу, що Renault Kangoo в ті роки вже виготовляли де з суцільним кузовом пікапи, а не з окремо оцею будкою. І Кадді потім пішли, звичайно, такі ж, але ще в 2000 році ще були в них ці будки, ще вони випускались, от так скажемо. Не знаю, 2350. Воно туди, буде їздити все, але я би вже взяв, кажу, той Берлінго або Кенгу вже з чуть-чуть новішим дизайном, без будки цієї. І ж Ода 1300, та ні, це забагато. Та й взагалі, кому той Ода треба? Вже хлам. Кенгу пасажир в хорошому стані, 2003 рік, 3700. Це дорого, друзі. Opel Combo, 2002 рік, 3300. Ну, це трошки дешево, треба дивитись, в якому він стані. Opel Combo, до речі, набагато менш поширений в нас, ніж Kangoo і Партнер, і Берлінго. Навіть менш поширений, ніж Caddy. Чомусь. Renault Kangoo 2, друге покоління. Вони випускались з якого? З 11 по 21 чи з 9 по 21. Ну, щось приблизно з такого. 2900, пробіг 425 тисяч кілометрів. Я думаю, що двигун змінювали. Можливо, ні, можливо, від'їздив один. Ну, в принципі, якщо хтось хоче собі автомобіль доволі свіжий і в нього вкласти гроші, якщо там двигун потрібно замінити, можливо, форсунки, там, турбіну, подивитись до нього, то, в принципі, зробити його і можна їздити. Те, що там пробіг великий, якщо сидіння змінити, руль змінити, обшивку, і доволі хтось акуратно їздив, і всі дверні карти, все торпеду, все не вбилось, стеля і так далі, то його зробить, і доволі свіже авто, і воно ще буде мати свою актуальність. Це не 94-й рік якийсь. Ну, то ціна нормальна за таку машину, кажу, прикласти до нього ще трохи, звісно, треба, але Якби мені треба таке було авто, і я знав, що я буду, ну, його використовувати років 10, то я б, можливо, так і зробив би. Купив от саме такий Кенго, і вклав би в нього гроші, і мав би собі доволі свіжу автівку. Mercedes Vito 2.2. Дизель 2200. Ну, або з нею щось не так. А, вона не розмитнена, все. Зрозуміло зразу. Так, Fiat Doblo, ще один, 4000. Дорого, мені не подобається Fiat і 4000 дорого. Kengo 3000, довга база. 2007 рік, 3600. Ну, можливо, він десь так і стоїть. Дивлячись ще від стану, звичайно. Ще Kengo 3600. Fiat Ducato 2300. Тобто великий бус 2300, а Kengo 3600. Звичайно, 10 років різниці, але тим не менше. Шкода Феліція. З такою будкою 2001 рік. До речі, такого я не бачив. А у мене ж стоїть Феліція тільки без будки, а просто універсал. А це якийсь іначе тип кузова. Ну, 2000 доларів забагато, тому що я продаю за 900 доларів. Так, вас Жигулі дядько не туди вкинув, не в ту категорію. З власниками вазів перших моделей таке трапляється, нічого страшного. Що ми ще подивимось, друзі? Транспортер Т4 2300 згнив повністю, треба дуже багато вкладати. Mercedes-Benz 309 2400. Знаємо, що ці дуже надійні двигуни взагалі не вбиваємі. І якщо кузов живий, то можна брати. Але, звичайно, сісти на Renault Master чи Mercedes Sprinter — це не за оцей Mercedes-Benz 309. Ну, але кому для яких завдань потрібно? В принципі, ціна не сильно велика. Так, Форди, Форди, Форди. І ще один Ода. Opel Combo. Opel Combo, їх, як казав, теж не так багато Опелів саме такого типу пікап в Україні. Volkswagen T2, 1000 доларів. Ну, 1000 доларів це небагато, але T2, не знаю, я б не ризикував би. Peugeot 2002 року, дизель 2.0. От таке Peugeot можна взяти. Ціна невелика, Peugeot нормальний. 2 літра це Дизель. Ну, коротше, нормальний, доволі надійний і так далі. ЗАЗ Таврія. Таврія Пікап Інжектор $950. Я не знаю, я бачив колись таке авто. Бачив 2007 року, аж, ні, можливо 7-го, можливо ще новіше. Ззаду та будка пластикова, двері пластикові, прикріплені металевими петлями. Петлі тако повідламувались, їм чим-небудь примазали, і я дивлюсь на те авто і думаю, і чим його навіть прикрутить, просто пластик до того, як воно вже все відламалось. Ну, настільки вони зроблені похабно, ті Таврії пікап, просто хлам, блін. Якого б року вона не була, барахло. Я не рекомендую. А ви, друзі, напишіть обов'язково свої думки щодо цього. В чому я був неправий, в чому правий. Можливо, хтось хоче, щоб я допоміг йому якусь вибрати машину. Можу сказати свою думку. Я не такий експерт, але свою думку завжди сказати можу. Дякую всім, хто провів зі мною цей час прекрасний. І зустрінемось в наступних відео. Всім гарного вечора. Пока.